Всім привіт! Мене звати Аня, я практикуючий machine learning спеціаліст, тобто спеціаліст з машинного навчання, і це мій канал про машинне навчання, штучний інтелект, роботу з даними та роботу в IT українською. Нещодавно в своєму інстаграмі я провела опитування щодо того, як люди добре знають наявний функціонал в ChatGPT. І, як виявилося, далеко не всі знають про те, що можливо робити в ChatGPT 4, тобто версії із підпискою за $20 на місяць. Спойлер, я вважаю, що це найкраща інвестиція, яку ви можете наразі зробити, це інвестувати $20 на місяць в такого асистента. А що саме він нам дозволяє робити, ми і розглянемо у цьому відео разом із відповідями, які мені давали підписники. І так, починаємо. Якщо вам цікаво більше дізнатися про функціонал ChatGPT, то продовжуйте перегляд. І так, перше моє питання було: в ChatGPT можна згенерувати картинку за своїм запитом. І 65% користувачів відповіли, що так, це можна. Давайте це перевіримо. В мене, відповідно, версія з підпискою, але одразу попереджаю, 2 дні тому OpenAI припинили тимчасово продавати підписку і то через великий наплив бажаючих. І нам треба трошки почекати, якщо у вас вже немає підписки, але тим не менш ви вже будете знати, заради чого її чекати. Ну що, я обираю новий чат ChatGPT, і я хочу згенерувати картинку. А після DevDay, який був нещодавно, буквально десь днів тому, у нас змінився дещо інтерфейс чата GPT, і зараз нам навіть не треба нічого додаткового обирати. Я можу просто написати згенеруй мені картинку людини, яка виходить з рамок суспільного судження. І увага, відбувається магія. ChatGPT починає генерувати картинку. Якщо б він зараз звалився, а таке теж можливо, він би нам написав, що, коротше, пішла помилка і нічого я тобі не згенерую. Але у нас, як ми бачимо, йде тут така анімація, тобто ChatGPT почав генерувати картиночку. І зараз ми ще подивимось, що саме він нам згенерує. ChatGPT сервіс використовує DALL-E, таку модель для генерації картинок. І дивіться, яка картинка у нас згенерована. Мені насправді подобається, тобто це людина, яка йде у свободу і вона долає рамки суспільного судження. Можна щось змінити. Наприклад, зроби кольори менш контрастними.
І за рахунок того, що ChatGPT пам'ятає мій попередній запит, він зможе мені згенерувати вже оновлену версію картинки. А поки він у нас генерує картинку, ми з вами можемо подивитися, який саме промпт був використаний, аби згенерувати цю картинку. Ми натискаємо на картинку і натискаємо тут на інформацію. І у нас тут, зверніть увагу, я зроблю зараз себе чуть-чуть поменше. У нас отут написаний промпт. Що робити з цим промптом? Промпт завжди пишеться англійською. І ми можемо скопіювати собі цей промпт, аби потім, якщо ви схочете згенерувати схожу картинку, використати цей промпт і отримати щось схоже. Таку саму картинку ви ніколи в житті не зможете отримати, тому що це згенерувала модель. Але зверніть увагу, які тут класні деталі, як тут все, ну так прям, до речі, отут прапор України, слава Україні! І отут, до речі, теж прапор України, що теж приємно. І взагалі такі кольори, ну цікаво. Подивимося, що він зараз зробить, коли я попросила його трошечки інші кольори. А оцей промпт ви можете скопіювати і передати потім в Midjourney, подивитися, яким чином буде Midjourney генерувати картинки, або ж просто згенерувати варіації цієї картинки. Давайте його скопіюємо і спробуємо з вами згенерувати вже з промпта. О, бачите, у нас тепер менш контрастні кольори, і теж мені насправді по сенсу навіть подобається більше оця картинка, вона якось більш передає суть, що типу людина виходить з рамок суспільного судження. Мені сподобалася ця картинка, того я все ж таки хочу скопіювати промпт її. Я скопіювала і зараз напишу йому «згенеруй 4 варіації». І передаю промпт. Да. Тобто, бачите, давайте переглянемо з вами, з чого складається промпт. Symbolic metaphorical artwork of a person transcending social norms. Тобто він тут прям детально описує, що буде згенеровано на картинці. І завдяки цьому він будує нам, ну, певне зображення. Ми можемо, звісно, внести туди самостійно якісь зміни, і тоді у нас буде, відповідно, згенероване інше зображення. Так, він нам не згенерував 4 варіації, але згенерував ще одну цікаву варіацію. От, зверніть увагу, що кольори у нас такі soft, тобто не контрастні. От, власне, ось вам і генерація зображень. З цікавого, на Midjourney ви маєте купувати окрему підписку, здається, за 10 чи 15 доларів. А тут виходить, що це входить в ваші 20 доларів підписки, і ви можете в чудовому розширенні дивитися цю картинку, її завантажувати і навіть змінювати її, вона може бути вертикальною, горизонтальною або такою квадратною. Ну, а ми рухаємось далі. Тож картинки генерувати можна, і це правда.
Наступне питання у нас було: ChatGPT може генерувати для вас діаграму певного процесу за його описом. І 85% користувачів відповіли, що так, може. Цікаво, що більше людей вірить в те, що діаграму згенерувати може, ніж в те, що може згенерувати картинку. Ну, гаразд. Аби нам згенерувати з чатом GPT діаграму, нам треба підключити плагіни. Як нам підключити плагіни? Заходимо в налаштування свої. Вони є доступними лише, якщо у вас є підписка, наголошую. І тут нам треба обрати дві штучки. Можна одразу обрати і Advanced Data Analysis, адже про це ми теж сьогодні будемо говорити. І так, включили. І тепер давайте подивимося, що ж у нас з'явилося. У нас з'явилася вкладочка Plugins. І тут ми можемо обрати до трьох плагінів. Нам зараз треба оце AI Diagrams. Він в мене вже встановлений. Якщо у вас його нема, то його можна обрати отут і встановити. Я експериментувала з кількома, і от саме цей плагінчик мені сподобався. Його обираємо, і що... Так, в мене там ще щось обралось, можливо, воно мені поки що не треба, я вимкну. І що я хочу згенерувати? Я хочу згенеруй мені процес цикла for. Ті, хто вивчали програмування, знайомі з циклом for. Це у нас такий процес, цикл, в якому ми беремо якийсь ітератор і робимо з ним певні операції по циклу. Давайте переглянемо, що у нас згенерувалося. І так, у нас згенерувався процес start, далі initialize counter, далі ми завжди перевіряємо, чи це не останній є елемент в списку, по якому ми йдемо нашим процесом for. Я десь під відео залишу посилання на опис цього процесу, адже розумію, що не всі можуть розуміти, що це таке. І далі у нас іде виконання body, тобто body цикла – це наші операції, які ми хочемо зробити в цьому циклі. І у нас апдейтиться counter, і поки ми не закінчимо проходити весь списочок, то ми будемо ходити і виконувати loop body. В кінці у нас буде end. Абсолютно правильний опис процесу. Як бачите, тут ще й можна переходити за лінком і редагувати цю діаграму. Тобто вона у вас вже є готовою, а ви можете потім перейти в Whimsical, не знаю, як правильно читається, і відредагувати тут діаграмку, бачите, додати до неї якісь елементи. Можливо, вам хочеться, аби оцей от end, він йшов отак от. Таким от чином.
Тобто ви можете якось це поміняти. Гаразд, тож діаграми генерувати можна з плагіном. Рухаємось далі. З ChatGPT можна спілкуватись голосом як з людиною, скажеш питання, отримуєш відповідь голосом іншої людини. Цей процес я хочу вам показати наочно, тож я відкрила ChatGPT і зараз ми будемо задавати йому питання голосом і очікувати відповіді теж голосом. Я натискаю такі навушнички і починається такий процес. Я йому зараз розкажу. Привіт, мене турбує тривога, мені здається, що я недостатньо справляюсь добре зі своєю роботою. Він думає.
Привіт. Вибачте, що відчуваєте таку тривогу. Це звичайне почуття, особливо коли ви хочете робити свою роботу добре. Чи є конкретні аспекти роботи, які вас турбують, або це загальне відчуття? Можливо, я зможу допомогти з порадами або стратегіями для покращення ситуації.
Мені здається, що я недостатньо добре володію сучасними технологіями. Він дав мені можливість дати відповідь, і зараз він подумає і згенерує текст і озвучить його. Він вібрує, поки генерує цю відповідь. Це, до речі, доступно тільки в мобільній апці поки що.
Розумію, це досить поширена проблема, особливо в сучасному швидкозмінному світі технологій. Пам'ятайте, що навчання – це постійний процес. Чи є певні технології або інструменти, які ви хотіли б краще зрозуміти? Можливо, я можу порекомендувати ресурси для навчання або корисні поради.
І так далі. Зверніть увагу, коли ви вийдете з того режиму, у вас весь текст буде у окремому чатику, і ви можете потім його переглянути. Тобто таким чином можна спілкуватися з ChatGPT, навіть коли ви ведете авто, ну, що я, звісно, дуже не рекомендую, бо це може бути небезпечно, але в цілому ви почули, що в нього є приємний голос, і з ним приємно говорити саме на психологічні теми, як на мене, або просто в нього можна спитати про ту тематику, в якій ви зараз цікавитесь, і дізнатися щось більше про неї. При цьому він вам розкаже не якимось роботичним голосом, а реально живим людським голосом, ще й українською. Якщо будете питати англійською, то він буде говорити швидше, бо швидше генерується текст в ChatGPT. І так, рухаємось далі. Наступне питання. ChatGPT може підсумовувати, про що йшлось у відео за посиланням на YouTube. І 69% людей вважають, що це правда. Цей функціонал також доступний, якщо ми увімкнемо плагін. І так, я вимикаю AI Diagrams і вмикаю Video Summary. І давайте знайдемо якесь відео, яке ми хочемо підсумаризувати з YouTube. Я обрала довільне відео з YouTube, я хочу його самаризувати, адже воно триває цілих 10 хвилин. Я хочу дізнатися, про що там буде. І так, я пишу Summarize, І вставляю посилання на відео. Поки що можемо ознайомитись, про що це відео, про те, як створити будь-який GPT в ChatGPT з одним промптом. Да, це називається кастомні GPTs. І так, зараз у нас видно, що викликався плагін Video Summary. І зараз ми подивимось, про що воно розказує. Пише, що та-та-та-та-та, в общем, по крокам, про що саме говориться в цьому відео. Ми можемо завжди сказати: переклади summary українською. І він нам перекладе це українською. Нагадую, що українською чат працює повільніше, бо так побудована технологія. Підказочка, як дізнатися, що у вас summary вийде згенерувати? Ну, по-перше, використовувати саме цей плагін Video Summary. А по-друге, якщо в відео є субтитри, то summary вийде згенерувати. Якщо субтитрів нема, то ChatGPT не зможе згенерувати текст з цього відео. Поки що так працює. Бачите, тут детально він наводить не так по крокам, але дає розгорнути summary цього відео. Зупиняємо генерацію. Як бачите, це правда, можна це робити, і рухаємось до наступного питання. Наступне питання – це ChatGPT може зробити тайм-коди, проставити час для кожної з тем відео за посиланням на YouTube відео. Давайте спробуємо. З тим же відео згенеруй тайм-коди для відео. І подивимося, що нам відповість ChatGPT. Він відповідає англійською, але тайм-коди генерує. І насправді це питання було з подвохом, адже раніше ChatGPT не вмів генерувати тайм-коди, а зараз вже навчився. Я це дізналася під час запису цього відео. <laughs> І чому він раніше не вмів генерувати тайм-коди? Через те, що немає доступу саме до часу відео. Як можна було це раніше згенерувати? Можна було завантажити відео самостійно в YouTube, увімкнути мову і тоді отримати субтитри разом з тайм-кодами, завантажити їх в файл і подати файл в ChatGPT, і тоді він би згенерував тайм-коди. До слова, я би перевірила ці тайм-коди, оскільки у нас тут 10 хвилин відео, а ChatGPT згенерував 12:30. Тобто, все ж таки, я б не дуже цьому довіряла, бо, бачите, у нього тут також розбивка йде по 15 секунд мінімум. Вот. Але щось він генерує, тобто тут нам варто би перевірити. Це може бути зручно, якщо ви ведете теж якийсь блог. Наступне. ChatGPT може дати рекомендації на ваше резюме, якщо ви завантажили його в PDF. Ну що, перевіримо. Тут нам вже насправді не треба плагін, ми можемо його вимкнути і можемо включити просто ChatGPT 4. І завантажимо сюди моє резюме. Знайшла своє резюме, завантажую і пишу, як покращити це резюме.
Резюме в мене англійською, і я його завантажила у PDF-файлі. Можливість завантажувати файли наразі є тільки в ChatGPT з підпискою. І так, воно читає мій файл, і зараз воно мені щось скаже. І так, summary section. Він мені каже, що варто би скоротити моє summary, хоча я не згодна. І він каже, що сфокусуйся на Key Achievements і Unique Skills. Також він каже, що класно категоризовані скіли, якщо якісь конкретні скіли більш сильні або були використані в нещодавних проєктах, то варто їх підсвітити. Також він мені каже пріоритизувати скіли, базуючись на тому, на яку посаду я подаюся, адже в мене там зазначено багато скілів. Ну, тут я насправді теж не згодна, але це може бути класною порадою, якщо у вас скілів прям дуже-дуже багато. Ну і так далі. Він насправді навів мені аж 9 рекомендацій, причому в дуже такій polite формі. Тобто він мені пише, що все гарно і дає деякі рекомендації. Тобто summary класне, але можна скоротити. Скіли класні, але можна теж скоротити і виділити найголовніше. Тож тут, правда, ChatGPT вміє це робити навіть без плагінів, просто четверта версія. Сьоме питання. ChatGPT може провести аналіз завантажених даних у форматі CSV і вивести результати та графіки. 81% вважає, що це правда. І так, ну давайте спробуємо. А для цього нам, до речі, знадобиться аналіз даних, але він має бути вбудований вже в ChatGPT 4, адже ми його підключили тут з вами у нашому плагінчику. Нагадую, у нас тут Settings і є Beta Features, Advanced Data Analysis. Ну, давайте завантажимо якийсь файл CSV. Оскільки я викладаю курс Python для аналізу даних, то в мене, звісно ж, є ці дані. І так, я завантажую дані у форматі CSV і пишу, які висновки можна зробити з даних. І чекаємо, що нам відповість ChatGPT. І зверніть увагу, у нас зараз увімкнулося Analyzing, тобто він почав аналізувати наш файл. У нас до цього було генерував він картинку, а зараз аналізує файлик. Проаналізував доволі швидко. І так, він розказує, яка структура даних, причому відповідає українською, зверніть увагу. Міг би і англійською, тут <laughs> як пощастить. І так, каже, про які показники наш файл містить дані, а також каже, який аналіз можна тут провести, можливість аналізувати демографічні характеристики покупців, вік та стать, фінансовий аналіз, вивчення поведінки покупців і так далі. Певно, буде нам пропонувати, що ми можемо проаналізувати. Насправді, це велика задача аналітиків розуміти, що саме ми можемо проаналізувати, і отут можна черпати натхнення. Давайте його зупинимо. Зроби графік Як відрізняються покупки чоловіків від покупок жінок? І подивимось, що він нам відповість. Він знову ж таки аналізує, він пам'ятає, що ми завантажили той датасет. До речі, поки він аналізує, він у нас почав писати код на Python, причому цей код ви потім можете скопіювати і собі використовувати у своїх проєктах, аналізуючи, власне, саме цей набор даних. І бачите, він нам намалював графік. Цей графік ви зможете побудувати, ну, цим же ж самим кодом, адже це робочий код, бо в ChatGPT є такий двіжок Python, за допомогою якого він і запускає цей код. І, власне, він нам намалював графік. Я б рекомендувала все ж таки перевірити, наскільки він правильний, але все ж таки щось малює, і це зручно. Можна використовувати як аналітика даних. Ну, тільки пам'ятати, що все ж таки ChatGPT не такий розумний, як навіть джуніор-аналітик, у якого значно більше життєвого досвіду і розуміння, як можна побудувати графіки, як можна по-креативному підійти до вирішення задачі. І восьме питання. ChatGPT може відповідати на питання про графік, який ви завантажите у вигляді картинки. 66% людей вважають, що це правда, 34% вважають, що ні. Ну, давайте спробуємо. Ми зараз візьмемо з вами і прямо цей графік, який у нас тут був згенерований, а ну-ка, тут, ми його скопіюємо, вставимо, можна вставляти прямо Ctrl-V, і питаємо, що зображено на графіку. І ChatGPT нам відповідає, що тут зображені Total Purchases by Gender, і що ця діаграма показує порівняння загальної суми покупок, розділених за статтю. Є два стовпці, і ось в лівій часті діаграми показує загальну суму рахунків, яка вимірюється у величині, що йде до 1Е6, що може означати мільйони одиниць валюти. О, він навіть зрозумів, що це означає. А можна спитати, то хто робить більше покупок, чоловіки чи жінки? На графіку видно, що жінки роблять більше покупок. Так, це правда. Судячи з цього графіку, жінки роблять більше покупок. А це хороший приклад аналізу графіку, але я, коли готувалася до цієї лекції, я також аналізувала складніший графік. Тут динаміка відчуття щастя та самооцінка матеріального становища українців з 2001 до 2018 року. І отут в нього вже пішли складнощі. Я в нього спитала, який був найбільший рівень щастя і в якому віці. І насправді ми можемо бачити з цього з цього графіка, що він був у 2010 році 65% був такий рівень щастя. І він мені відповідає, що в 2013 році 63%, 2013 63%, щось тут іде не те. Я його далі почала питати, точно, точно, і врешті він мені каже, що перепрошую за плутанину, в 2011 році 65%, але там 2010, а не 2011. І він каже, перепрошую за невірний аналіз, ви праві, згідно графіку, найвищий рівень щастя був зафіксований у, ну і далі я його перервала. Так що будьте уважні, він вміє аналізувати графіки і може вам допомогти, можливо, зрозуміти якийсь графік, який ви не можете зрозуміти. Але припускається помилок. На цьому наш огляд функціоналу ChatGPT завершено. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове. Якщо так, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте колокольчик і чекайте на нові відео. Планую записувати їх раз на тиждень. Па-па!